Запис робиться для представників Прикарпаття Обленерго, РЕМ, а також Кабміну. Запис зроблено на вулиці Миколайчука, будинок сьомий, будинок третій, будинок перший, двадцять п'ятий і сімнадцятий. Причина запису полягає в наступному. Як бачите, у нас ввели е, графіки відключень, але графіки являються нерівновірними і неправильними на підставі того, що нас відключають, а каскад напроти сяє без кінця, як можете бачити це зараз. У мене є питання до представників Прикарпатобленерго, РЕМу і Кабміну, на якій підставі ви це робите? Ви ввели задрані тарифи. Тарифи, які не відповідають реальним цінам за постачання електроенергії. Через ваші дії нормальне населення не може виїхати, аби жити вільно і працювати вільно там, де їм буде комфортно. Ви забрали в нас цю можливість, нав'язавши нам вигадки про зобов'язання захищати те, що нікому не потрібно, те, що принесли ви. Беручи до уваги вище вказане факти, а також той факт, що нібито через дії, безалаберні дії З С У були уражені об'єкти енергогенерації, Бурштинська ТЕС, в Львові ще додаткова станція, в Києві і в Харкові, які не мають до нас відношення, адже це місто забезпечується власною електростанцією. З якого дива я маю сидіти без світла, а вони мають дивитися свою порнуху цілодобово? Беручи до уваги той факт, що вище вказані електростанції, зокрема Бурштинська ТЕС, збудовані, от Бурштинська ТЕС будувала на гроші мого діда і моєї бабки, його матері, вони були чехами і, відповідно, вони мають певні плюси в праві на вимогу забезпечення. Ми їх нащадки, ми на це право маємо. І дана електростанція була відібрана незаконно приватною особою Рінатом Ахметовим і ДТЕК, яка не є українською енергетичною компанією, а Донецькою теплоенергетичною. Я ставлю законне питання до того, чому нас відключають, а їх ні. Якщо через ваші дії вище вказані електростанції були пошкоджені, якщо це правда, а не фейк, як було з, Франк... з ядерним об'єктом Франків шістнадцять, який нібито кінжал півтора кілометра пробив, що є, звісно, нонсенсом, то в мене виникає питання, чому ми, втрачаючи наші прибутки, життя і час, сидячи в темноті і виплачуючи задрані ціни, маємо платити ті гроші на відновлення об'єктів приватної особи, які він викрав. Нас не обходить, що десь в Києві, чи десь в Харкові, чи у Львові щось розбили. У нас є власна електростанція, за яку ми платимо дуже великі кошти, задрані ціни. При тому рівні життя, який ви нам забезпечили, закривши нам виїзд і не даючи уїхати і жити вільно. І вислуховуючи кожен день пропаганду, ту, яку наробили ви своїми криками «Ми підемо зробимо Майдан в Кремлі, в українському Ростові, українському Білгороді, українському Кубані», спровокувавши сусідню державу на війну. Чи ви думаєте, що якби ви покричали це в С Ш А і Ізраїль, вони би терпіли, вас би стерли моментом? Таким чином я вимагаю від вас або припинити виключення, або вирубати всіх рівномірно, зокрема оцей позорище каскад, який саданули на аграрних землях, вбивши посеви пшениці, які тут були.
Вам такі гроші за те, що ви накоїли, ніхто платити не зобов'язаний на відновлення об'єктів, вкрадених і обозваних приватними Рінатом Ахметовим і його ДТЕК-бандою, які не давали права розписуватись за інших, погрожуючи сусідній державі, провокуючи війну.